Вірш називається "Пекельне літо". Розбушувалося Чорне море, у хвилях звістку воно принесло. Настало літо пекельно потворне, оркам кінець, шепотіло воно. Буйний вітер десь гнав його хвилі. Куди ти женеш мене, друже? Стривай! Там вдалині є ворожий корабель, в обійми свої ти його забирай. Чуєш той запах, що в повітрі панує? То орки бездушні життя віддають, не зрозуміють, напевно, ніколи, що українці своє бережуть. Знаєш, мій друже, промовило море, це зрозуміти дано тільки нам, адже для тих, хто продав свою душу, це зрозумілим не буде ніяк. Саме тому Україна все зможе і прожене звідусіль москаля, адже інакше і бути не може, бо Україна – це наша земля. Це був канал Вірші Саші Духлій. Всім до побачення, до наступної зустрічі. Підписуйтесь на мене.